Виконуємо номер тисяча шістсот п'ятдесят шість із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Купили два кавуни. Маса першого була більша за масу другого на одну цілу вісім десятих кілограмів, а маса другого кавуна в одну цілу чотири десятих раза менша від маси першого. Ціна одного кілограму кавуна дев'ять цілих шість десятих гривень. Скільки заплатили за обидва кавуни разом? Приступаємо до виконання. Я коротко зобразила умову задачі. Маса першого кавуна більша за масу другого на одну цілу вісім десятих кілограмів, а маса другого кавуна в одну цілу чотири рази менша від маси першого. Ціна і необхідно знайти вартість. Розв'яжемо дану задачу за допомогою рівняння. Позначимо масу другого кавуна через змінну х. Запишемо: нехай маса другого кавуна х кілограмів. Тоді маса першого буде. Відомо, що другий кавун в одну цілу чотири десятих раза важить менше, ніж перший. Отже, перший важить в одну цілу чотири десятих раза більше, ніж другий. Тоді маса першого буде одна ціла чотири десятих х кілограмів. Відомо, що перший кавун важить на одну цілу вісім десятих кілограмів більше. За умовою перший кавун має масу на одну цілу вісім десятих кілограмів більшу, ніж другий. Складемо рівняння.
Раз перший кавун має масу на одну цілу вісім десятих кілограма більше, ніж другий, отже, від, ми від маси першого кавуна віднімемо масу другого, і у нас видно одна ціла вісім десятих. одна ціла вісім, одна ціла чотири десятих х відняти х дорівнює одна ціла вісім десятих. Використаємо розподільну властивість множення відносно віднімання. одна ціла чотири десятих віднімемо один, помножимо на спільну змінну х, у нас вийде одна ціла вісім десятих. одна ціла чотири десятих відняти один, це буде нуль цілих чотири десятих. І множимо на х, нуль цілих чотири десятих х дорівнює одна ціла вісім десятих. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Після один знак після коми у нас в дільнику, тому переносимо в діленому і дільнику кому на один знак. вісімнадцять поділимо на чотири. Виконуємо ділення куточком. вісімнадцять ділимо на чотири, беремо по чотири, чотири множимо на чотири – шістнадцять. Виконуємо віднімання в остачі два. Ми закінчили ділення цілої частини, тому ставимо в частку кому і допишемо нуль десятих. двадцять ділимо на чотири, беремо по п'ять. чотири множимо на п'ять – двадцять. Виконуємо віднімання в остачі нуль. У нас вийшло чотири цілих п'ять десятих. Отже, маса другого кавуна чотири цілих п'ять десятих кілограмів. Тоді маса першого одна ціла чотири десятих помножити на чотири цілих п'ять десятих. Виконаємо множення в стовпчик одна ціла чотири десятих на чотири цілих п'ять десятих. чотири множимо на п'ять – двадцять, нуль записали, два запам'ятали. один множимо на п'ять – п'ять, да два – сім. чотири множимо на чотири – шістнадцять, шість записали, один запам'ятали. чотири множимо на один – чотири, да один – п'ять. Виконуємо додавання нуль, сім додати шість – тринадцять, три записали, один запам'ятали, п'ять додати один – шість. І відокремлюємо дві цифри комою. Вийшло шість цілих три десятих кілограмів. Тепер знайдемо масу двох кавунів разом. Для цього чотири цілих п'ять десятих додамо шість цілих три десятих. Будемо мати десять цілих вісім десятих кілограмів маса двох кавунів разом. Ми знаємо ціну одного кілограма, тому знайдемо вартість двох кавунів. Для цього десять цілих вісім десятих помножимо на дев'ять цілих шість десятих. Виконуємо множення стовпчик. десять цілих вісім десятих помножимо на дев'ять цілих шість десятих. шість множимо на вісім – сорок вісім, шість на один – шість, дев'ять множимо на вісім – сімдесят два, дев'ять на один – дев'ять. Виконуємо додавання. вісім, шість, шість додати сім – тринадцять, три записали, один запам'ятали, дев'ять додати один – десять. І відокремлюємо дві цифри комою. Вийшло сто три цілих шістдесят вісім сотих гривень. Пояснюємо. Заплатили за обидва кавуни разом. Записуємо відповідь. сто три цілих шістдесят вісім сотих гривень. Номер тисяча шістсот п'ятдесят шість виконано.